Усім привіт! Маємо в продажі свіжопригнаний Nissan Note. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат. Це у нас 2009 рік, двигун 1.6 бензин, автоматична коробка передач. Авто в гарному збереженому стані, по кузову без корозії, без подряпин. Кузов не полірувався, повністю в оригінальному стані, як тільки заїхав. Зимова вже гума встановлена. Давайте заглянемо в багажник. Подвійна така підлога. За потреби все складається. Присутня аптечка, докатка, домкрат, ключ. Весь комплект з автомобілем присутній. Багажник чистенький, полочка на місці, болти не кручені. Кришка багажника без корозії, без подряпин. Заднє скло оригінал. Йдемо далі. Стан салону. Карти не провищі, задні склопідйомники по комплектації, стан сидінь. Присутній підлокітник. Килимки на місці. Такі столики. Стеля чистенька, ціленька, не провисша. Сидіння без пропалів. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, мультикермо, штатна магнитола, кондиціонер, автоматична коробка, механічний ручник, підлокітники, стан панелі, дивіться, все працює, підсвітка, стан сидінь, сидіння в гарному збереженому стані. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають. Автомат перемикає класно, питань взагалі ніяких немає. Ручник працює. Стан сидінь, дивіться, сидіння чисті, цілі, не шиті. Давайте заглянемо до двигуна.
Двигун не мився, повністю в оригінальному стані. Все сухеньке, присутні сервісні відмітки, болти не кручені. Також з цієї сторони фари оригінал. Погано видно, але також оригінальна. Показники давайте фарби ще подивимось. Капот 108, 124, 124, 116, крило 99, низ крила 87, 95, дверка 109, 102, 90, 106, 95, 79, арка 82, 103, 114, 86, кришка багажника 109, 101, заднє ліве крило 87, 97, 89, 106, 99, 93, 106, 93, 93, 103, 103, 91, 98, 103. Автомобіль весь повністю в рідній фарбі. Без ДТП автомобіль. Технічно все чудово. Стосовно ходової, двигуна, коробки питань немає. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти автомобілі по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!